Це мої онучки Кіра і Міла. І що вони мені будуть показувати?
Ми будемо показувати кроликів, цыплят, каченят, поросят і качок.
Пішли. Так, знято.
Хочу погладити.
Ага.
Якщо можна на руки брати.
Ой, боже, які колюсі. Пішли далі.
Зараз я його на руки візьму.
Можеш вийти на вулицю. А його не видно на тобі. Бери білого.
Добре. Мама,
Мама, я думала, ще одна дівчинка якась пішла, то мама.
Мама так, отак.
Зараз, зараз, давай, іди до. Так, дивись, я махну головою і розказуй. Ложи назад. Ой, підожди.
Ой, поросята.
Поросята будемо дивитися?
Ага. Оце чи оце серделька, я не пам'ятаю. Оце вроді серделька. Оцей чорний це трюфель, шахматка, багет і
Кусає.
А цього я забула.
Він кусає мене.
Оце бонус. Це бонус. А ще отут я зараз залізу мою лапу.
Покажи Фросю, покажи.
Оце Фрося, ту, що я тільки що витягала.
Ой, ні, мене отак. А, блін, дай я пройду.
Це угольок.
Чуть не з'їли дреди.
Там десь іще поросятко бігає. О! Ось там, де поросятко саме маленьке. От цыплятка з куркою.
Це їхня мама?
Ага. Теплиця, отут теплиця. А тут бджоли дідові.
Бджоли? Ого, скільки вуликів. Ого.
Там ще є малина.
Малина, а о, да, порічки бачу, яблуня, черешня, боже, що хочеш.
Да.
А тут теплиця, да? А ось теплиця. Ось так живуть бідні українці.
Там є.
Саме маленьке. А чому воно таке маленьке?
Це моє поросятко.
А, воно недавно народилося?
Воно так само.
Да.
Обережно, а тут це
Дід викачує мед, робить воск.
Да.
Гаряче, його не сипать.
Він ще дозволяє нам брати мед тут.
Гаряче. А, тут є мед, вон скільки багато меду. О.
Тут іноді є що такий мед брати. Брати і кусати.
А, ну, воно дуже корисне, да. От скільки меду дід накачав.
Мені більше подобається з воском їсти.
О. Дивися, а це як називається?
Не знаю, це теж мед якийсь. Але він вже дуже старий.
А це білий. Так пальець Вставляємо і їсім.
А це бочка з медом була, так?
Да.
Да? Угу.
І іноді лється.
І тут лється, коли оцю ручку покрутить, то лється мед звідти, так?
Да.
Ну що, це жар.
Отак топиться воск.
Він зараз тут буде жарений павук.
Да.
І плавлений воск. То це воск, так?
Да.
Да.
Ось так плавлять воск. На свічки?
Ні, це не так плавлять.
Не так?
Це я просто плавлю, бо мені треба трошки воску.
Зрозуміло.
Ой.
Що казати?
Качка.
Тут качур з качками.
Качур з качками?
На люку.
А.
Оце на чому вони стоять, то це люк якийсь.
Зараз буде шашлик.
Що ти кажеш?
Буде шашлик.
Коли?
Коли тато зробить, запалює костер, і все, буде шашлик.
Отак ми в Україні живемо, в селі. Іди сюди.
Один.
Іди сюди до квітів.
Ротик.
А от і роки, роки. Дивись, які квіти.
Ой, боже, що за день? Ой. Бабуся, а я один раз то я случайно вийшла в тапках, в тих тапках, в яких я ходжу в садику. Це п'ятачок.